Наш блок живлення я дістав з упаковочки. Обстав 19 вольт. Беру, закорочу щупи. Закоротив щупи, бачимо. Спрацював ограничитель току, напруга впала, струм пішов 2,6. Він залежить від того, який ми собі обмежувач наставили. Ми можемо його зменшувати до будь-якого потрібного. Напруга відповідно падає. Можемо збільшувати. Ну, там більше 3 А перевищувати не треба, чим менший струм короткого замикання, тим довше буде робити блок живлення. Можемо дивитися, скільки він максимально видасть. Максималку він 4 ампери видає. Ну він так перегріється і поламається. Не треба так давати. Ну і все, так він працює. Щупи роз'єднав. Хоп, напруга вернулась назад. Щупи закоротив. Спрацював захист, червоний діод засвітився. Напруга впала, ток є. Так залежить від того, який ми собі виставили. Ми можемо там дати, наприклад, 2 ампери, щоб воно було надійно. І все, таким чином воно працює. І шумить у нас імпульсний стабілізатор, там є високочастотні дроселі. Це нормальний режим роботи блока живлення при стабілізації току. Думаю, все понятно. Це є аварійна робота блока живлення. Ну, але якщо вам так підходить, тоді нормально. Ох, о. Думаю, понятно.